Вітання усім телеглядачам Броди online. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Школа» і сьогодні спілкуємося із директором Бродівської гімназії імені Івана Труша Юрієм Мельником, де розпитаємо про особливість навчання у воєнний стан.
Ну, гімназія – це один з найстаріших закладів освіти не тільки Бродівщини, не тільки Львівщини, але й України. Загалом гімназія створена в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у Бродах, і це була друга німецькомовна гімназія на теренах всієї Галичини. Тобто була німецькомовна гімназія у Львові і друга була в Бродах. Ну, історія славна, довга. Порахуйте, через три роки ми будемо святкувати вже сто шістдесятиріччя створення гімназії. Ну, а в цьому році ми святкуємо двадцятип'ятиріччя відродження гімназії в Бродах, адже з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік заклад освіти, який знаходився в цьому приміщенні, називався Бродівська середня школа спочатку номер п'ять, а потім номер один. От і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році розпорядженням Бродівської районної ради Бродівську середню школу номер один було реорганізовано Бродівську гімназію. І через два роки гімназія отримала ім'я Івана Труша. І от цьогоріч ми святкуємо двадцятип'ятиріччя відродження гімназії у Бродах. Ну, попередні роки, попередні ювілеї ми святкували, ну, широко. Бували такі випадки, що ми, на святкування було протягом цілого навчального року. Оскільки двадцять четвертого лютого розпочалася повномасштабна війна Росії з Україною, звичайно, що якихось широких святкувань ми проводити, ну, не будемо, бо не маємо навіть на це просто морального права. От, проте певні заходи, які допоможуть у вихованні молодого покоління, ми будемо проводити. Ми проводимо цього року четверту науково-краєзнавчу конференцію, яка має назву «Гімназія в Бродах від минувшини до відродження». Адже з допомогою цієї конференції, на цій конференції науковці, краєзнавці, вчителі, звичайні представники громади подають свої дослідження, які стосуються історії гімназії давнього періоду, тобто початку створення гімназії в Бродах, історії радянської середньої школи, сучасності, подають і оформляють ці статті, ми їх оформляємо у вигляді збірника статей, публікуємо це, і таким чином ми пишемо історію. Адже правило Нація, яка не знає своєї історії, не має майбутнього, ніхто не відміняв. І ми чітко бачимо це по сьогоднішніх подіях, які відбуваються в Україні. Бо я знаю, що якщо би наша нація добре знала історію, то сьогодні, можливо, би цієї війни і не було б. А так, маємо те, що маємо. В навчальній програмі змін нема. А от у формі навчання зміни є. Враховуючи ситуацію, що у нас кожного дня лунають тривоги, ми мали два варіанти навчання учнів. Повністю дистанційне або все-таки організувати якимось чином очне навчання. І за вже фактично два з половиною роки, коли, відколи існує дистанційне навчання, ми все-таки переконалися, що яке б воно хороше і як би воно гарно не було організовано, все одно е, кращий варіант навчання дітей – це все-таки очне навчання. Тому влітку ми готували сховище, яке в нас є у підвалі. Воно е, є пристосованим, воно не є е, справжнім сховищем, але сховатися на випадок тривоги ми там можемо. От, і тому е, в, чер... в серпні місяці на е, першій педраді перед навчальним роком ми спільно з колективом прийняли рішення, що ми будемо навчати дітей за змішаною формою навчання. Як виглядає наша змішана форма навчання? Вона виглядає наступним чином. Першокласників наших, а це учні п'ятих класів, ну, в загальній середній школі, вони у нас першокласники, тому що вони до нас приходять перші, на перший рік навчання, вони у нас навчаються повністю в очному режимі. А інші учні, другі, треті, четверті, п'яті, шості, сьомі класи, навчаються за змішаною формою навчання. Тобто тиждень навчаються у школі, а тиждень навчаються дистанційно. Відповідно, кількість учнів в школі зменшена фактично вдвоє, що дає змогу у випадку повітряної тривоги нам всім сховатися в нашому сховищі, яке, власне, на таку кількість дітей і розраховане. Дуже добре було в вересні місяці. У нас фактично за цілий вересень місяць не було жодної тривоги, коли ми ховалися у сховищі. Ну, але з початком жовтня ми знаємо і по Бродах відчуваємо, все змінилося. І практично кожен день е- лунають повітряні тривоги. Але е- очне навчання все-таки дає свій позитивний результат. Думка батьків є наступна. Краще п'ять уроків в школі і дві години в сховищі, чим сім уроків дистанційно. І це я вже почув не від одної, не від однієї мами і не від одного тата.
Е, В минулому році ми не мали права брати участь в конкурсі громадських проєктів, адже там в положенні передбачено, що таку змогу можна брати раз на два роки. Проте в минулому навчальному році ми запрограмували проекти, мікропроекти місцевих ініціатив. Тобто були розроблені і написані два проекти, які стосувалися перший – капітального ремонту першого поверху Бродівської гімназії, коридорів першого поверху Бродівської гімназії, який передбачав заміну підлоги, можливо, навіть і заміну дверей, і ремонт стін. От. І другий проект, який ми запропонували на конкурсну комісію, це купівля комп'ютерного класу. Всі документи необхідні були подані п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, але всі ми знаємо, що двадцять четвертого лютого розпочалася війна, і е, цей конкурс місцевих ініціатив просто е, перенесли на, на, завершення, на, на час після завершення війни. От, тому, на жаль, е, виконати ці проекти ми не змогли. Але сподіваємося, що е, наша армія зробить так, що війна завершиться швидко. Ну і по завершенні війни будемо відбудовувати державу, і в тому числі будемо відбудовувати і нашу освіту, і, зокрема, наш навчальний заклад. Вірю в перемогу. Я знаю, що вона до нас обов'язково прийде, тому що ми сильні, тому що ми вчимося, і тому що за нами правда і з нами Бог.